Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські військові продовжують утримувати під своїм контролем трасу Костянтинівка-Бахмут, якою здійснюється постачання. Також під час руху колони техніки по третьому і останньому мосту ЗСУ вчинили дистанційний підрив. Понад три танки та два БТРи згоріли. Окупанти зазнали втрат і погрузли у болоті. Українська артилерія рівняє їх з землею. Після прориву дамби наступ окупантів уповільнився в декілька разів. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на CNN, більше про ситуацію розповів заступник командира батальйону «Свобода» лейтенант Нацгвардії України Володимир Назаренко. Збройні сили України утримують трасу Бахмут-Костянтинівка. Вона досить стабільна, наголосив він. При цьому Назаренко додав, що ситуація навколо Бахмута пекельна, як і на всьому східному фронті. За його словами, зараз жодних тактичних змін з української сторони у Бахмуті немає. Противник шукає слабкі місця, намагається відволікти наші сили боєм, відтягує резерви, намагається комбінувати різні методи та тактики, але у них нічого не виходить, зазначив він. Назаренко також відреагував на фейки про нібито виведення українських військових з Бахмута. Жодного виведення немає. Навпаки, прибувають нові резерви, щоб тримати оборону. Весь район бойових дій знаходиться під хаотичним обстрілом, але зв'язок з містом є. Є маршрути, які не відрізані, сказав він. В Бахмуті тривають бої між ЗСУ та російськими окупантами, але останні не контролюють місто. Про це заявив заступник мера Бахмута Олександр Марченко і додав, що українська сторона продовжує тримати оборону, передає BBC. Також він описав, на що росіяни перетворили колись велике місто. Воно фактично знищене, не залишилося жодної цілої будівлі. Росіяни обстрілюють все, зазначив Марченко. У них немає мети зберегти місто. Єдина їхня мета – це вбивство людей, геноцид українського народу. Як зазначив Марченко, тактика, яку використовують росіяни, це тактика випаленої землі, і вони хочуть знищити Бахмут, як знищили Маріуполь. За його словами, в Бахмуті залишаються 4-4,5 тисячі цивільних. До війни населення міста становило близько 75 тисяч осіб. Вони живуть в укриттях без газу, електрики та води. Гуманітарка приходить раз на місяць. Молюся Богу, щоб всі, хто залишається тут, вижили, розповіла місцева мешканка. При цьому заступник міського голови висловив упевненість, що не слід поступатися росіянам ні дюймом української землі. Причина, з якої ми не повинні віддавати їм, в тому, що повернути контроль після захоплення росіянами буде дуже складно, пояснив він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.